Питання вибору майбутньої професії особливо важливе для учнівської молоді. У професійно-технічному училищі Рівненської АЕС пройшла профорієнтаційна онлайн-зустріч випускників закладу з представниками кафедри атомної енергетики Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського. Здобувачам освіти розповіли про умови вступної кампанії, особливості навчання та переваги здобуття вищої освіти на кафедрі атомної енергетики.
Кафедра атомної енергетики дуже є перспективною саме для наших випускників за рахунок того, що для кар'єрного зросту повинні вони здобути повну вищу освіту. У нас постійно є цікавість наших випускників, цікавість наших хлопців, тому що вони зазвичай поєднують роботу, на яку вони вже влаштовуються після випуску, із здобуттям наступного ступеня освіти.
Професійно-технічне училище Рівненської АЕС співпрацює з різними закладами вищої освіти, зокрема з Київським політехнічним інститутом.
Ці зустрічі проводимо періодично кожного року саме з представниками ка пе і. Вони інколи до нас приїжджають. В цьому році вперше був формат ось такої онлайн-зустрічі, але вони є цікавими і корисними для наших випускників за рахунок того, що вони мають можливість задати питання, які їх цікавлять, і отримати на них відповіді.
Навчання в ка пе і орієнтоване на найбільш важливу і перспективну сферу енергетичної галузі – атомну енергетику. Студенти отримують ґрунтовну фізико-математичну, технічну та інженерну підготовку. Завідувач кафедри атомної енергетики ка пе і Валерій Туз говорить, що випускники кафедри переважно працевлаштовуються на підприємства та компанії енергетичної галузі України. Учень професійно-технічного училища Рівненської АЕС Павло Колбун опановує професію слюсаря з ремонту реакторно-турбінного устаткування. У цьому році він закінчує навчання в Пе Те У і планує здобувати вищу освіту.
Мені була цікава інформація. Дізнався професії, дізнався, як вступити в К П І, ну, познайомився з кафедрою.
У політехнічному інституті створені всі умови для всебічного професійного та інтелектуального розвитку особистості. Владислав Тарасюк, учень третього курсу Пе Те У РаЕС, здобуває спеціальність електрогазозварник, контролер зварювальних швів. У цьому році планує вступити в ка пе і, адже вважає його престижним навчальним закладом.
Дізнався про державні місця, про е, заочну форму навчання. Я б хотів би працювати на нашій атомній станції. Я рахую, це дуже перспективно, дуже престижно. Е, працювати хотів би, ну, звісно, маючи вищу освіту, майстром і підвищувати свої кваліфікації.
Людмила Скіпчик, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».